Надзвичайно приємно читати оці слова про те, що Рада ухвалила закон про фінмоніторинг політиків, без якого, наскільки ми пам'ятаємо, все ж таки було б, якщо не неможливо, то складно вести перемовини щодо вступу до Європейського Союзу. Пані Ніно, як завжди, будь ласка, простою мовою поясніть нам, будь ласка, чи цей закон наблизить нас до пошуку корупціонерів, чи цей закон допоможе нам шукати незаконне збагачення депутатів, та окрім того, що із наступного року ми побачимо ще й відкриті декларації.
Взагалі цей закон покликаний моніторити операції людей, які дотичні до прийняття державних рішень. Але в законі виписано дуже широко і велике коло осіб, кого це буде стосуватися. Ви, мабуть, чули від своїх там знайомих про те, як зараз важко особам, уповноваженим на здійснення державних функцій, працювати навіть в банках України по звичайним операціям, які стосуються карткових рахунків і так далі. Я хочу вам повідомити, що в мене неоднозначне відношення до цього проекту закону. Я розумію, що коли ми в попередніх роках створювали, укріплювали державну службу, коли ми намагалися провести реформу для того, щоб на державну службу приходили справді люди, які вміють і знають, і є ефективними менеджерами, зараз заднім числом, що є прямим порушенням Конституції, ми говоримо їм, що вони є пожиттєвими пепами. А це означає, що навіть люди, які зараз перебувають за межами України, в них будуть проблеми в країнах, де вони перебувають, щодо фінансових операцій і так далі. Це перший негатив, який вже ми відчули. Ви, мабуть, моніторили соціальну мережу, що відбувається після вчорашнього голосування. Всі абсолютно адекватні, прогресивні українці говорять про те, що не мала Верховна Рада приймати закон, який має ретроспективну дію, який не вичищає коло осіб, кого це може стосуватися, і це є негативом. Я розумію і пояснення влади, і, до речі, представники Європейської солідарності теж були на крайніх зустрічах з представниками Європейського Союзу. Хто і як вимагав прийняття цього закону, мені відомо. Ми про це обговорювали на засіданні фракції. І насправді, як говорили нам вчора із дуже щиро і навіть, якщо можна сказати, сльозами на очах саме спікер пан Стефанчук, він просто вперше такий монолог на декілька хвилин щодо відповідальності кожного депутата При голосуванні цього проекту закону. Звісно, він не додасть можливості боротися із корупціонерами, він не додасть інформації, яку б відразу побачили. Все ж таки в нас фінансовий моніторинг, служба фінансового моніторингу має свої правила, чіткі критерії, вони вже використовуються. І насправді, як і звичайні люди, всі державні службовці, всі народні депутати і інші, хто дотичний до виконання функцій держави, і так моніторяться на основі основного закону, основних положень. Їм присвоюються ступені ризиків і, відповідно, здійснюються відносно їх і їх родичів всі процедури. Це всім відомо. Але чомусь от потрібно було ще прийняти цей закон, чим обурили ми і держслужбовців минулих років, і своїх колег по парламенту, які теж телефонують і говорять, що ви не можете повернути нас до ПЕПів, бо вже пройшло 5 років майже. Ну таке. Дуже погано, що ПЕПом по цьому закону залишається така особа до його смерті. Тобто все коло осіб, які причетні, пов'язані діловими відносинами або є родичами, при тому не обов'язково родичами там першого ступеня рідства. Всі ці особи будуть зобов'язані проходити посилений фінансовий моніторинг чи в Україні, чи за межами України. І це, мені здається, ну, не зовсім правильно.
Пані Інно, я вас хочу запитати ще, це те, що не розглядається у Верховній Раді, але те, що неможливо не помітити. З одного боку, ми розуміємо, що війна тисне на всіх по-різному і сім'ї розпадаються. З іншого боку, досить дивно, коли інформаційна стрічка зараз переповнена прямими зізнаннями народних депутатів, що вони розлучаються. Жодним чином ніхто не збирається лізти в особисте життя. Знову ж таки, ми всі розуміємо, що це різне буває, але ми ж знаємо наших політиків, та, що вони люблять там переписати щось на маму, на якихось знайомих. Чи тут варто нам насторожено за цим слідкувати, і чи знову ж таки це не могло би бути певним симптомом, що коли треба буде показувати декларації, то дуже зручно там все переписати на дружину чи чоловіка, ну і хай ніхто не знає про це.
Це дуже погана тенденція, про що ви сказали, про розлучення, які, можливо, є лише на папері, тобто фіктивні. Це є зауваження щодо того, що ніхто вже не буде і одружуватися із людей, які хочуть створювати сім'ю і працювати, в тому числі один із членів сім'ї в органах державної влади. Я навіть вчора бачила таке, що ми просто змінюємо навіть демографічну ситуацію цим законом. Можливо, в чомусь і є правда в цих словах. Я просто розумію і хочу, щоб ви зрозуміли. В нас абсолютно Вибудована чітка інфраструктура щодо здійснення моніторингу рівня життя, можливостей всіх чиновників, всіх народних депутатів і всіх дотичних до прийняття державних рішень. Якщо ця інфраструктура антикорупційна, так звана, не працює або в неї не вистачає інструментів, то треба вносити зміни щодо їх роботи, щодо їх функцій, надавати їм можливості. Але я впевнена, як і у всіх європейських країнах, де немає таких норм щодо пожиттєвого ПЕПу, абсолютно правильно працює вся система, і у них ви не чуєте таких питань, про що ми зараз з вами говоримо. У нас просто, от я вважаю, що цю тему треба на певний час відпустити. Якщо насправді для Європейського Союзу було це лакмусовим папірцем і готовністю України наступати на свої інтереси, нехай буде. Але мені здається, що ми згодом побачимо, наскільки не цей закон треба було змінювати, а інше законодавство, щоб досягти мети і бороти ту корупцію, яка під час війни продовжується в Україні.
Пані Ніна, ще одна тема, яка відбулася під куполом Верховної Ради. Рада не підтримала законопроект, який передбачає вилучення із місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб від зарплат військових. Два голоси не вистачило для ухвалення цього законопроекту. Документ відправили на повторне читання. Ось рецензія на подію від Данила Гетьманцева. Давайте почуємо.
Орган місцевого самоврядування не має приймати рішення про фінансування або нефінансування тих чи інших військових частин. У нас не феодалізм. Є питання, де децентралізація не працює взагалі. До того ж, я хочу звернути вашу увагу на те, що цим же самим законопроектом передбачається збалансування місцевих бюджетів за рахунок надання дотації вирівнювання з державного бюджету. Тому вони не отримують менше, ніж отримували в мирний час, навіть більше на 6% у 2024 році. Але з іншого боку, ці гроші, які у них зараз опинилися внаслідок такої аномалії, будуть використані на перемогу, на ЗСУ, а не на бруківку.
Ну і Петро Порошенко закликає допрацювати закон про ПДФО, аби місцеві бюджети змогли отримати належне фінансування, адже наразі усі кошти сконцентровані в державному бюджеті. Відтак, п'ятий президент просить об'єднати навколо Збройних сил України, а не навколо хабарників видатків центральної влади. Давайте почуємо Порошенка.
Децентралізація була признана одною з найбільш успішних моїх реформ Сполученими Штатами, Євросоюзом. І ми на сьогоднішній день кажемо, що ви боїтеся давати гроші мерам, намагаючись сконцентрувати передвиборчий ресурс в своїх руках, але війна ще не закінчилась. Бригади мають зараз можливість в повному обсязі за рахунок коштів субвенцій купити запчастини, купити пікапи, купити мавіки, забезпечувати спальники, підготовку до зими. Ви всі ці гроші забираєте. І коли ви кажете, що ми ж залишаємо бригадам, ви забираєте 90%, а залишаєте 10%.
Пані Ніно, ваш коментар на цю тему. Чи можемо вважати, що поки що децентралізація формально врятована?
Я не думаю, що ми можемо так вважати, тому що от попередній спікер від влади, який весь час може говорити безкінечно одні й ті ж самі слова, що під час війни треба сконцентрувати кошти, і місцеві бюджети не можуть витрачати їх. Насамперед треба розуміти, що бюджетним кодексом встановлений розподіл податків. Це дуже важка тема, і не вони, не ця влада це робили. Це якраз основа децентралізації. Насправді, на період воєнного стану можна приймати інші рішення, але рішення мають бути тимчасовими і мають бути виваженими. Саме в період осінньо-зимових проблем, з якими зіткнуться всі регіони, збираються вилучити кошти, починаючи з 1 жовтня, щоб уже ПДФО не надходив в місцеві бюджети. Скажіть, будь ласка, а хто проаналізував, що робити і чому не відреагували на звернення міських голів прикордонних, прифронтових областей? Як так можна було поступати, коли в людей говорять, що ми витрачаємо навіть більше, чим надходить військового ПДФО, а їм говорять, ні, ми весь військовий ПДФО заберемо. То місто Харків, то Миколаїв завтра зупиниться, вони не будуть ремонтувати, не будуть реагувати на всі випадки кожного денного, кожний день у них є проблеми, прильоти, розрушення і велика необхідність мати обігові кошти для того, щоб швидко виправляти ситуацію. Це перше, не почули їх. Як так можна було підходити до всіх однаково? Як так можна в період зимового періоду, коли вони говорять, що вся інфраструктура постраждає і це будуть знову відключення?
Так, здається, ми втратили зв'язок на найцікавішому місці. Давайте спробуємо перенабрати. І я, поки ми перенабираємо, ще одну історію з Верховної Ради розповім. Там підтримали законопроект про розширення податкових перевірок. З 1 листопада може статися ця історія, коли, якщо Рада в другому читанні проголосує цей законопроект, але до цього прийдемо дещо пізніше, поки що відновлено зв'язок. Пані Ніно, будь ласка, продовжіть, ми обірвались на півслові.
Я вчора зверталася до влади з проханням від фракцій, від всіх опозиційних депутатів про те, що ми маємо не роз'єднувати країну такими проектами. Ви подивіться, незадоволені абсолютно всі громади, де є на обліку військові частини. Незадоволені, треба з ними говорити, шукати компроміс і насправді шукати оту пропорцію, скільки треба залишити місцевим громадам, скільки треба перераховувати відразу бригадам для того, щоб, як говорять, вони не просили потім місцевої влади, і скільки вилучати в державний бюджет і куди спрямовувати ці кошти. Тому що другу частину ніхто не обговорює про те, куди спрямовуються кошти, вилучені в місцевих бюджетів. І тут теж є тема для дискусії і для більшого контролю, бо в цьому загальному казані, ну ми ж бачимо, що робить влада, контролю і на місцях мало щодо тендерів, які вони проводять, а що на центральному рівні він є? На центральному рівні те ж саме твориться. І ми чуємо про ці скандали, які вже викликали велике незадоволення наших партнерів. То давайте зважено підходити, і такі речі мають голосуватися одностайно в парламенті. Тоді вони будуть працювати на користь країни.
Пані Ніно, будемо дякувати вам за коментар. Народна депутат фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради із питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна була з нами.